Слава Ісусу Христу! Багато хто з людей говорять, що навіщо та віра в Бога, якщо у світі дуже так багато зла, і хочуть сфокусуватися на чомусь матеріальному. І чому так багато зла? По одній простій причині, що люди відкидають Бога і відкидають Слово Боже зі свого життя. А все на світі створено Словом Божим, все на ньому стоїть і все тримається завдяки Слову Божому. І коли люди відкидають його, коли роблять неправильний вибір проти Бога, проти Слова Божого, то приходять, приходять руйнації. Ось, і від людини залежить, який вона зробить вибір, щоби в майбутньому не було ніяких руйнацій. Тому повне відео подивіться на каналі Слово Боже.